Знаєте, іноді їжа стає способом впоратися з емоціями, а не просто задоволенням апетиту. От як розрізнити, власне, справжній голод від емоційної потреби? Як навчитися слухати своє тіло, а не керуватися емоціями? Про це будемо спілкуватися з Ольгою Онощенко, це психотерапевтка, нутриціологиня, а також докторка соціальних наук. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, дякуємо, що долучилися із такою серйозною темою. Ну і от одразу питання, яке трішечки от нас збиває з пантелику, в чому ж взагалі є відмінність між голодом фізичним, який ну всі ми природно відчуваємо, і голодом емоційним? Хто от більше вразливий до емоційного голоду?
Різниця є, і різниця, по-перше, в тому, що під час фізичного голоду ми відчуваємо його в шлунку, от як бурчання, порожнеча. Емоційний голод більше зверху, в районі горла, голови.
О, так ми можемо реально на фізіологічному рівні відчути це емоційний чи фізичний голод?
Так, але це вже вищий пілотаж.
Ага.
Більш легкі ознаки, за які можна його розрізнити, це під час фізичного голоду нам будь-що підійде, будь-яка їжа. Ми такі голодні, що і морквинку можна з'їсти. А емоційний голод уже хочеться чогось конкретного, чогось цікавенького, смачненького. І емоційний голод також може наступити зненацька, а фізіологічний більш схильний розвиватися поступово, приходити хвилями. Це все індивідуально. Що я зазвичай кажу клієнтам, це як відчувається фізіологічний голод у вас. От якщо ви почекаєте, дочекаєтесь справжнього голоду, от стоїте в пробці і нема їжі, і застрягли. У вас нема ніякого виходу, але дочекатись, перетерпіти голод, як він відчувається. І от такий голод фізіологічний ви ні з чим не сплутаєте. Тобто, якщо у вас є питання, а от зараз хочеться мені чогось смачненького, чи це фізіологічний чи емоційний? Якщо є таке питання, якщо ви не впевнені, то скоріше за все це емоційний. Але, звичайно, треба бути уважним до фізіологічного голоду також, тому що він існує на спектрі. Ми можемо бути трохи голодні, можемо бути більш голодні, суперголодні. І тут теж у всіх різні відчуття в тілі, різне сприйняття цих рівнів голоду.
Угу. От ми заговорили про такий емоційний голод. Які, власне, такі емоції можуть сприяти тому, що цей гачок спускається для переїдання?
Ну, зазвичай всі емоції, і негативні, і позитивні, але є група емоцій, яка провокує емоційний голод частіше. Це емоції негативні, направлені на себе, які виникають в ситуаціях, які загрожують нашому сприйняттю себе, нашому его, нашому я. Тобто все, що ставить питання, а може щось зі мною не так, а може я якась не така, а чи я спроможня, чи я достатня, чи мене приймають. Такі емоції можуть бути дуже болючі, і наш мозок сприймає їх як дуже небезпечні. І тому ми більш схильні втікати в їжу від цього, бо їжа нас дуже класно відволікає. І другий момент, друга група емоцій – це всі емоції, включаючи і гнів на когось, і сум, і нудьгу, але ті, які ми не проживаємо, ті, які ми відкидаємо. Наприклад, я злюсь цілий день на дитину, бо вона вередує, але злитись не можна на дитину, я собі не дозволяю це відчути. Потім всі йдуть спати, і я йду на кухню, щоб зняти напругу, яка накопичилась за день, тому що я цю емоцію стримувала і не дозволяла собі пережити.
Угу. А може бути переїдання вже от начебто і немає зараз цієї емоції. Тобто, можливо, раніше, да, я там почав зловживати якимось там чи солодким, чи, можливо, фастфудом, хто як, через якісь обставини, але ну, далі у мене, можливо, вже таких емоцій немає, а звичка так само їсти залишається. Наскільки це от небезпечний момент, що можна підсісти на цей гачок і вже навіть не переживаючи подібних стресових ситуацій, все одно мати цю звичку переїдати?
Це дуже хороше питання, бо звичка формується і формується швидко. І за це відповідальна дофамінова система в мозку. Це мережа ділянок в мозку, які відповідають за те, щоб ми робили щось корисне для виживання. Це і їжа, і спілкування, і досягнення. І коли ми стресуємо, це заїдаємо, відчуваємо полегшення, задоволення, мозок це запам'ятовує завдяки тому, що виділяється дофамін, і наступного разу ми вже робимо цю саму дію більш автоматично. Чим частіше ми це повторюємо, тим краще мозок це запам'ятовує. І тепер у нас уже їжа асоціюється з полегшенням, розслабленням, заспокоєнням, задоволенням. І при найменшому якомусь стресі, тригері ми звертаємось до їжі, і це вже відбувається на автоматі. Ось в чому проблема звички.
Угу.
Що відбувається взагалі з нашим організмом, нашим тілом, коли ми заїдаємо стрес?
Ну, при стресі наше тіло напружується, ми відчуваємо загрозу, серцебиття піднімається, і їжа допомагає нам заспокоїтись. Тобто мозок і тіло шукає найбільш зрозумілий і швидкий і доступний спосіб заспокоїтись. І на рівні мозку формується звичка, звичайно, а на рівні тіла, ну, які механізми працюють? Піднімається цукор, піднімається інсулін, і це допомагає знижувати кортизол, гормон стресу. А також розтягуються стінки шлунку, і це подає сигнал мозку і тілу, що все нормально, ми в безпеці, можна розслаблятись.
Угу. А чому взагалі в таких випадках, от здавалось би, ну нехай тебе вже, ну якщо тягне заїдати стрес, потягне там, не знаю, на морквинку якусь там, на яблуко, ну на щось корисне. Чому в більшості тягне під час стресу, знову ж таки, до шкідливої їжі, фастфуд, солодке, якісь напої і так далі? Чому саме цього організм вимагає?
Да, хотілося б, звичайно, стрес заїдати морквинкою, але шкідлива їжа працює більш ефективно. Цукор нам дає швидше енергію, швидше піднімається глюкоза, інсулін, швидше опускається кортизол. Також під час стресу ми менше можемо себе контролювати, тому що відключається префронтальна кора, та ділянка мозку, яка відповідає за раціональні рішення, за контроль. А солодке і жирне, і солоне, і комбінація цих всіх смаків нам приносить найбільше задоволення. Тобто менше контролю, більш схильні вибирати те, що приносить задоволення, і вже все одно, що там в довгостроковій перспективі буде відбуватись. Нам треба заспокоїтись тут і зараз, і солодке, і жирне – це найбільш ефективні, найшвидші способи заспокоїтись. Також сенсорні відчуття дуже важливі. Чим більш цікавий смак, тим ми краще можемо відволіктись на нього.
Угу. Цікаво.
А чим небезпечне таке переїдання, якщо ми вже говоримо про наслідки, саме крім набору ваги? Ми розуміємо, що всі бояться цього. Чому? Тому що це явний потім результат твого емоційного переїдання. Але як це ще впливає на стан здоров'я людини?
Ну, сам по собі набір ваги може бути нормальний і нешкідливий до певної межі. Тобто ми можемо набрати певну кількість підшкірного жиру, і це продиктовано генетично, хто скільки може собі дозволити. Після певного порогу індивідуального жир починає відкладатись навколо внутрішніх органів і в внутрішніх органах. І це вже провокує метаболічні розлади. І жирну печінку, і піднятий цукор в крові, переддіабет, діабет, холестерин, тиск. Ось весь цей букет пов'язаний з зайвою вагою. І ментальне здоров'я також страждає, тому що ми втрачаємо контроль і відчуваємо неефективність, неспроможність. Це впливає на нашу самооцінку, це включає самокритику, а це великий-великий стрес.
Угу. Дуже дякуємо.
Дуже така тема серйозна, тому що ти розумієш, наскільки взагалі ось цих підводних каменів ти можеш не помічати. Тобто, здавалось би, нічого такого ти не зробив, там, ну, десь якусь цукерочку взяв, і навіть не усвідомлюєш, наскільки воно таким сніговим комом збирається, і потім може вилитись уже в залежність, яка призведе до тих наслідків, про які ви говорите. Як же ж почати боротися із таким підходом до життя? Чим можна замінити ось це емоційне саме переїдання? І безпосередньо, як взагалі навчитися керувати своїми емоціями і апетитом?
Угу. Ну, перший крок – це, по-перше, це себе не гнобити, не звинувачувати в тому, що відбувається, бо це все природньо. Але це в наших силах собі допомогти. Більше того, деякі люди більш схильні до цього, генетичні. Оця система винагороди в мозку в деяких людей працює більш інтенсивно. Тобто обов'язково себе не критикувати, а поставитись до цього з розумінням і до себе поставитись з підтримкою. Наступний крок – навчитись розрізняти дійсно, де ми їмо для того, щоб задовольнити потреби в енергії, там, де нам дійсно потрібна їжа, а де ми заїдаємо емоції. Для цього може бути корисним мати структуру харчування. Тобто ми їмо в певний час, наприклад, 3 прийоми їжі і 2 перекуси. Ну, це все індивідуально, але нам важливо помітити, коли саме ми їмо емоційно. І коли ми можемо ці моменти вже ідентифікувати, тоді можна собі поставити питання, коли я це роблю, чому я це роблю, що це тригерить. Наприклад, я приходжу додому з роботи, втомлена, в стресі, і йду до холодильника і замість нормальної вечері їм смаколики. І тоді вже розбираюсь, а що, як я собі можу тут допомогти, чого мені не вистачає, які потреби незадоволені, що я відчуваю. Наприклад, втомлена.
Дати собі відпочинок. В стресі, злюсь на начальника. Як я можу пропрацювати цю емоцію? Що я можу зробити замість цього? Можливо, мені треба виговоритись рідним. Можливо, мені просто треба прийняти душ і переключитись. А можливо, мені треба якось практично вирішити проблему. Тобто фокус має бути не на тому, щоб казати «ні, не можна їсти, не можна їсти цю цукерку, тікай з кухні». Ну, це одне, але фокус краще тримати на собі. Чого мені не вистачає, як я можу собі допомогти, як я можу задовільнити зараз свої емоційні потреби без їжі. І тут є дуже класна вправа задати собі питання, а що б я зараз робила, якщо б їжі не було?
І от що можна робити, якщо не їжа? Тобто, чим можна, от, наприклад, якщо я себе зловив, що от зараз у мене стрес і тягнеться до смаколиків, як я можу себе переналаштувати на щось інше?
Угу.
Тобто, чим я можу це замінити?
Тут індивідуально треба шукати своє. Ну, я перелічу деякі варіанти. Можна піти на прогулянку, можна поспілкуватись з рідними, можна прийняти душ, можна почитати. Тобто тут залежить від того, що допоможе вам переключити ваш стан. От я, наприклад, іду бігати. Якщо в мене сильний стрес, якщо я не можу це вже на когнітивному рівні вирішити, я сама використовую такі більш тілесні підходи. Якась інтенсивна пробіжка, комусь йога може допомогти, комусь просто побігати. А хтось може просто лягти, полежати, відпочити або якось відволіктись по-іншому.
Ну, це доволі кропітка робота над собою, тому що обрати смаколик – це значно легше, і шлях отримання такого спокою після стресу, мені здається, от якраз тому він і такий популярний, тому що він найпростіший.
Легше.
Оце, напевно, найголовніше – це робота над собою тут.
Ще наостанок, буквально, якщо можете декілька слів сказати про всілякі дієти та обмеження от в плані раціону, в темі переїдання. Чи може це допомогти, чи, в принципі, як це може повпливати?
Угу. Це зазвичай, це може як допомогти, так і нашкодити. От є дослідження, які показують, що коли люди себе обмежували, то у них знижувався потяг до їжі, сюрприз. Але якщо вже є схильність до емоційного переїдання, то ставити собі якісь зовнішні обмеження, там, забороняти продукти, рахувати калорії, може тільки нашкодити, тому що ми ж відволікаємось від коріння проблеми, заїдання емоцій. І натомість ставимо якісь зовнішні обмеження, які рано чи пізно ми будемо обходити, зриватись.
А не будемо лікувати причину. А такі зриви будуть тільки погіршувати наш стан. Це буде ще збільшуватись самокритика, буде ще більше стресу, буде ще більше того ж емоційного переїдання. Тому якщо є схильність до емоційного переїдання, тут треба не шукати нову дієту, а що ще обмежити, а як себе ще обмежити, а працювати саме з проблемою заїдання емоцій, шукати інші шляхи боротьби з цим.
Угу. Ну, я взагалі для себе от резюмую, що найперше це потрібно дозволяти собі переживати різні емоції, тому що саме в момент, коли ми хочемо їх заблокувати їжею, може сформувати в нас ось таку звичку, так, отримувати цей дофамін, да, і безпосередньо спокій після їжі. Ну і зрештою працювати в принципі над своїми звичками, щоб навіть боротьба зі стресами, вона була нам на збудову, на збагачення нашого тіла і розуму, а не на ті звички, які просто здаються дуже простими і легкими. Дякуємо вам, Ольго, за те, що сьогодні розкрили для нас цю тему. Вам зичимо вдалого, продуктивного дня.
Дякую вам також.
Дорогі друзі, з нами на зв'язку Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня та докторка соціальних наук. Ми проговорили про емоційне переїдання, взаємозв'язок цих понять. Дуже корисні поради отримали. І якщо вам ця тема актуальна, обов'язково переглядайте її на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». Ми залишаємо там це все в записі. Ну і продовжуємо «Ранок надії». Через кілька хвилин повернемось до вас.